Підрозділів.
Угу.
Це не є складно, тобто буквально за якийсь тиждень навчання кожен в себе вдома, використовуючи мінімум інструментів, зможе зробити такий подарунок для наших військових, а ми, в свою чергу, зробимо подарунок для противника.
Угу. Пане Вікторе, ще такий момент. От раніше звучала така цифра, як мільйон дронів будемо виготовляти, здається, це був план на цей рік. Наскільки, от, враховуючи те, що росіяни постійно нарощують своє виробництво, наскільки ця цифра зараз відповідає дійсності? Можливо, нам потрібно набагато більше, чи навпаки, нам потрібно не дрони робити більше, а от, наприклад, антидронових рушниць?
Ну, я вважаю, що нам потрібні і дрони, і антидронові рушниці, це однозначно, але якоїсь певної цифри, то наперед, так сказати, визначити, скільки ми використаємо за певний проміжок часу, ну, це майже нереально, тому що ситуація на фронті доволі складна, вона постійно змінюється, і для виконання певних завдань, тобто потрібна певна кількість дронів. Якщо це штурмові дії, це може піти одна кількість дронів за певний період. Якщо це, наприклад, активна оборона, це знову інша кількість дронів. Я думаю, що мільйоном, ну, це не закінчиться. Це буде однозначно набагато більше.
Угу.
Пане Вікторе, в нашій студії Анатолій Храпчинський, він приніс, зокрема, і ось таку антидронову рушницю власної розробки. Він сам може збирати такі рушниці. Пане Анатолію, до речі, за скільки ви збираєте її?
Ну, тут трохи складніше, я думаю, що там ми рахували десь 18 годин одна з рушниця виходить.
За які? 18. Ну, за день можна збирати, так?
Ну, знов-таки, раховуємо, якщо це конвейерна збірка, якщо ми масштабуємося конвейерна збірка, і ми можемо казати, що на певних елементах стоять певні люди і збираються.
Приблизно. Ну, якщо...
Це я кажу про себе. Тобто одна людина, яка спочатку візьме і з комплектуючих, які вже є, збере її.
А пане Вікторе, наскільки є потреба на фронті в ось таких рушницях, які в тому числі пан Анатолій виробляє, розробляє і збирає?
Ну, не пан Анатолій, а компанія, <laughs> в якій працює.
Компанія.
Да.
А яка компанія? Це ж не буде рекламою, я думаю.
Піранья Тех.
Як?
Піранья Тех.
Угу. Піранья Тех. Можливо, пане Вікторе, ви навіть користувалися такою, до вас доходили такі зразки. Що можете сказати про потребу в таких от засобах на фронті?
Потреба, звичайно, є, тому що зараз противник активно кожного дня і вдень, і вночі здійснює нальоти FPV-дронами по наших позиціях. Тому для збереження життя особового складу, який виконує завдання на передньому краї, потрібен такий захист. Однозначно потрібно нарощуватись в цьому плані, тому що, здається, такий невеличкий інструмент в руках звичайного піхотинця, а він може врятувати дуже багато життів наших побратимів. В комплексі, якщо використовувати засоби перехоплення відеозв'язку ефіру противника, FPV-дронів противника, то набагато дієвіше можна використовувати цю зброю і зберегти життя особового складу.
Ну, власне, поки я буду намагатись вчитися і намагатися зібрати вдома дрон, і до вас він поки дійде, це займе певний проміжок часу. Давайте, поки не гаяти час, оголосимо збір. Ми знаємо, що, пане Віктору, вам так само необхідно певна кількість дронів. Тож, будь ласка, скажіть, будь ласка, про те, яку кількість дронів, для якої бригади вам необхідно отримати. Ми якраз на нашому каналі обов'язково цей збір проведемо, залишимо всі реквізити, от зараз вже бачите на екранах.
Зараз є QR-код, я прошу всіх, хто його бачить, відсканувати і просто зараз долучитися до допомоги.
Ну, в будь-якому випадку у наших соцмережах лишимо ще раз всі ці реквізити, напишемо, для якої бригади, яка кількість дронів буде направлена найближчим часом після того, як ми проведемо цей збір. Тож, пане Віктору, можна трішечки деталей?
Ну, наразі ми відкрили банку для збору грошей на комплектуючі до FPV-дронів, тому що ми вже маємо свою невеличку таку майстерню, де хлопці самі, так сказати, в цих умовах бойових створюють ці пташки, які дуже нам допомагають у боротьбі з противником. От. І ми відкрили баночку на 1 000 000 гривень. Просимо кожного взяти участь, долучитися до збору та допомогти наблизити нашу перемогу.
Так, от, власне, вже можете, наші шановні глядачі, долучатися до збору. Саме під цією трансляцією вже знаходяться реквізити, за якими ви можете перейти та задонатити нашим військовим, які так мужньо боронять нашу країну.
І давайте разом наближати нашу перемогу.
Так, що ж, будемо на цій ноті вже прощатися. Дякуємо Віктору Кухарику, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 100-ї окремої бригади територіальної оборони, був з нами на зв'язку. В студії у нас був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, який приніс нам і показати, як в принципі виглядає дрон, який, я сподіваюся, найближчим часом зберу, і антидронова рушниця, яка дуже діє, так і протидіє, яка так теж потрібна нашим військовим.
Дії проти дії.
Тож долучайтеся до будь-яких зборів, які поліпшать отримання цієї необхідної техніки на фронті.
Пане Анатолію, дякуємо вам і дякуємо вам за вашу роботу і за внесок в нашу перемогу спільну.
Ми ж передаємо слово нашому колезі. Олександр Саюн вже підготував випуск новин. Сашу, підхоплюй.
Дякую, колеги. Я вже розпочав збирати дрон, але спочатку, звичайно, підсумковий випуск новин для наших глядачів. Кількість постраждалих у Запоріжжі зросла до 10 осіб. Про це повідомляють у ДСНС. На місці влучань ворожих снарядів рятувальники розбирають завали. Троє людей вважаються безвісті зниклими. Дніпрогес у критичному